І ми маємо на скайпі начальника Донецької військової адміністрації Павла Кириленка. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякуємо, що в такий час змогли до нас доєднатися. Ми із вашими колегами із Дніпропетровщини, і в студії є Максим Козицький, начальник Львівської військової адміністрації, говорили про підготовку до опалювального сезону, про те, як зимуватимуть регіони. Розуміємо, що ситуація на Донеччині є надскладною. Напередодні в Кремлі навіть оголосили воєнний стан на тимчасово окупованих українських територіях. Яка у вас ситуація зараз і як ви збираєтеся зимувати?
Ситуація лишається складною, тому що обстріли не припиняються по лінії фронту, так і по містам, які відносно віддалені від лінії фронту. Фактично вся територія піддається обстрілам. Що стосується підготовки до опалювального сезону, я сьогодні провів чергове вже заслуховування газопостачальної компанії і очільників військових адміністрацій на містах по підготовці. А саме ми зробили максимум спільними зусиллями, я б навіть сказав, неможливо після тих <clears throat> пошкоджень газогону, але розраховуємо, що приватний житловий сектор по е, великим містам е, області е, на підконтрольній її частині будуть котельні з газопостачанням, і відповідним чином розраховуємо, що критична інфраструктура, приватний сектор будуть з газопостачанням, тому що фактично щоденно йдуть перебої з електроенергією і відповідним чином з водопостачанням, і ті водойми, які зараз є резервні, вони також в більшості своїй є використаними. Втім, весь чіткий план заходів по заготівлі і альтернативних видів палива, і вже встановлені альтернативні котельні на альтернативних видах палива також підготовлені, і тому критична інфраструктура, особливо лікарні, які працюють в посиленому режимі з урахуванням активних бойових дій, будуть забезпечені. Так само планується і розгортатись пункти обігріву по містам, як вздовж лінії фронту, які розташовані, тому що люди там все ж таки лишаються і певна частина там і лишиться на надскладний осінньо-зимовий період. І так само пункти обігріву будуть розгорнуті і в великих містах, і на на новодеокупованих територіях, це Святогірська і Лиманська територіальні громади.
Я, <clears throat> я процитую вас самих. Ви напередодні у Твіттері написали: «Лиман повертається до життя після визволення. Підвозимо до містян, до містян гуманітарку і найнеобхідніше – їжу, медикаменти, будівельні матеріали. Працюють мобільні бригади Укрпошти та група швидкого реагування поліції. Однак взимку тут буде вкрай важко, треба евакуюватися». Як Донецька область готується до евакуації населення? Ми знаємо, що Львівщина готова прийняти. Говорили щойно із представником Дніпропетровщини. Там також як такий пункт передислокації громадян, які втікають від жахіть війни. Чи є якісь підрахунки, скільки людей ще потребують оцієї евакуації з найнебезпечніших місць?
З урахуванням того, що Донеччина навіть її третиною окупації окупованої території з дві тисячі чотирнадцятого року є самим щільно населеним регіоном, тобто на території Донецької області станом на двадцять четверте лютого постійно проживали, не те, що навіть там були довідки внутрішньо переміщених осіб, а люди більшу частину перебували на, і на території інших областей, областей, а саме постійно проживали мільйон шістсот сімдесят тисяч людей. Зараз, з урахуванням того, що люди почали повертатись навіть в кінці літа, і евакуація йшла таким чином, що більшість, що люди виїжджають, а частина з них повертається, це пов'язано з, наприклад, там, припиненням обстрілів на протязі тижня <clears throat> в тому чи іншому місці, то зараз лишається близько трьохсот п'ятдесяти тисяч населення. І якщо брати, тобто більша частина, можна порахувати, яка величезна робота проведена, більшість частина людей виїхала, евакуйовані, причому ми розуміємо, куди вони виїхали, яка їм надана, які умови проживання їм надані і умови перебування доволі довгострокового. І Львівщина, Львівщина не те, що не є виключенням. Львівська область, я дякую моєму колезі, надали максимальну допомогу, тому що люди системно їхали, починаючи з перших найгарячіших місяців війни саме до Львівщини. Тому що навіть ми зараз дивимося статистику, якщо люди виїжджають, наприклад, до Кіровоградщини і підготовлені міста компактного проживання, і всі послуги надаються від одноразових виплат до виплат, передбачених внутрішньо переміщеним особам. Брати, наприклад, двісті осіб виїжджає в Кіровоградщину, я приблизно кажу, і приблизно така ж кількість за добу виїжджає на Львівщину. Як показує статистика, і потяги, які ходять, постійно курсує і продовжує навіть у зв'язку з активними бойовими діями все ж таки курсувати потяг на Львів. Тому це по евакуації. Щодо Лиману, ви поставили питання, так, там відновлюється, повернуто вже і завершені стабілізаційні заходи, повернута діяльність органів влади, але ці райони зруйновані, особливо приватний сектор, фактично вщент і не підлягають відновленню. Тому зараз роботи вже тривають більше двох тижнів по відновленню електропостачання. Наразі відновлено мобільний зв'язок, здійснюється підвіз продуктів, продуктів харчування, питної води, встановлені банкомати, але ми розуміємо, що для проходження осінньо-зимового періоду буде зробити це вкрай складно, тому що навіть тих домівок, де проживали люди, їх просто немає. Звичайно, ми будемо передбачати і вже сплановано, в яких місцях буде компактне проживання від пунктів обігріву, де люди можуть перебувати, приймати їжу, але по кількості людей, особливо в Лиманській громаді, є необхідним, щоб вони евакуювались, тому що банально немає навіть місць, де вони можуть проживати. Ті місць, ті будинки, які в подальшому будуть підлягати відновленню, вони зараз консервуються, щоб зберегти їх, принаймні той стан, який лишився для подальшого відновлення.
Щодо евакуації, то, як запевнив Максим Козицький, представник Львівщини, ми маємо місця облаштовані для того, аби прийняти нову хвилю внутрішньо переміщених осіб, і, зокрема, з Донеччини. І так виглядає, пане Максиме, що у нас є програма Львівщина, Луганщина, тепер вже є Львівщина, Донеччина.
Павлу Кириленко величезне дякую за те, що він робить. Я вважаю, що саме завдяки йому ми досі тримаємо міцно і надійно Донеччину перед ворогом. Паш, величезне тобі дякую за твою працю. Хай би більше таких людей в державі були на своїх місцях. Ми все зробимо, що можемо, тому і всіх приймемо, кого потрібно. Тримай оборону, як ти це вмієш. Дякую тобі величезне.
Ну,
Дякую, Максим, це дійсно приємно, і ми з Максимом Зиновичем багато розмовляли і в процесах, і це не те, що ми, знаєте, там в студії, ми постійно на зв'язку. Я чітко розумію, пам'ятаю і відчуваю будь-які питання там від е, тих перших автомобіль, автомобілів з гуманітарною допомогою, функціонування е, штабу міжнародної допомоги українцям, і там, де Просто величезні, величезна кількість допомоги йшла, і ми максимально усунули всю цю бюрократію. Просто ми в телефоні вирішували ті надскладні питання, особливо перші місяці війни, які нам дали змогу втримати ситуацію, тому що ми разом і згуртовані. Дякую, Максим.
Пане Павле, і ще коротко запитання щодо розмінування. Як відбувається процес розмінування території і якими темпами це відбувається?
Темпами фактично в режимі світового дня йде розмінування, нами посилені наряди і підрозділи Де Ес Ен Ес Донеччини, де надані підрозділи з інших областей. Я дякую тут пану Сергію Круку, він відразу, як тільки була <clears throat> можливість нами обстежити трасу Київ, Київ, Харків, Довжанський, тобто це міжнародна і між загальнодержавна траса, яка поєднує Донеччину і виїзд на Харківщину. Було прийнято рішення про підсилення додатковими підрозділами. Зараз ця дорога приведена до такого стану, що нею можна проїжджати, вона розмінована, її, і продовжуються процеси розмінування вже по, по деокупованим територіям. Фактично по основним шляхам ми маємо проїзди і працюють вже точково по об'єктам, які, по яким необхідно також проводити відновлювальні роботи. Стабілізаційні заходи, заходи скеровані по виявленню колаборантів, завершені. Там є також результати, тому що ми плідно працювали із правоохоронними органами на цьому напрямку.
Ну і на завершення таке трохи філософське питання. За вашими спостереженнями із двадцять четвертого лютого, наскільки ці події змінили ставлення мешканців Донеччини до України і до Росії?
Суттєво змінили ставлення. Ті люди, які лишились, особливо ну, на деокупованих територіях, вони, знаєте, я завжди казав, правда вона одна, вона за нами. Коли люди, які, ну, дуже м'яко скажу, там десь лояльно ставились до цього клятого руського миру, і зараз їдуть і дивляться, що у них зруйновані вщент будинки, вони дуже добре розуміють, хто по ним гатив. Коли в їх будинках і коли йшло звільнення, все завалено російською підбитою технікою з відірваними баштами. Далі я вже продовжувати не буду, все це, це прибрано, і ті останки тіл і так далі, величезна кількість. Розуміння доходить. Доходить розуміння, що ті, хто заходили, вони просто скористалися людьми, забрали і максимально забирали все від побутових предметів і самого дрібного, від навіть аптечних ліків у пенсіонерів, це я не беру, знаєте, з якихось там повідомлень, статей. Це я беру, беру, я спілкуюся з людьми, я там буваю постійно і розумію, що це не люди. І таке ставлення до людей, я бачу, що їх сприйняття змінилося, але як воно буде в подальшому, ми повинні робити все максимально і для того, щоб люди розуміли, що і в подальшому вся територія України буде деокупована, ворог буде знищений, поки, якщо не піде з території нашої суверенної України. А ми згуртовані і разом, і ми на своїй землі.
Дякуємо вам за те, що робите все для того, щоб правда доходила до найвіддаленіших куточків України. Дякуємо, Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. І ще раз дякуємо, що в такий час змогли до нас доєднатися. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.